Доброго дня. Дивіться, що робить індик. Тільки що е, покрив індичку. Та, що була квочкою, насідкою, та, що висиділа індичаток. Це індичаткам зараз вже шостий день. Поки що вони в мене під лампою. У мене вже з них шість штучок забрала моя клієнтка. Ось. І ця інди-, індичка, до речі, біла, яка в цьому році неслася, але не сідала. Як тільки бачить, що індик покриває іншу індичку, починає ревнувати і корчити себе, і кор-, і корчити себе індика. Пушиться, дивіться. М-, е, людям, які, може, н-, ну, не знають, що індички так само отак пижаться, як індики, то подумають, що це індик невеличкого розміру. Але ні, це самка. Але вона дуже ревнива самка, і вона ревнує самця, і як тільки він, е, ну, проявляє інтерес до іншої самки, починає або битися, або корчити себе <laughs> індика. Значить, оце ця індичечка висиділа вже індичаток, посиділа вона у мене отам у вольєрі чотири дня, вистигла, перехотіла вже бути насідкою. Головне, щоб температура тіла впала у насідки, в квочки. Потім вона перестає вже, ну, втрачає інстинкт насиджування, і все. І от я тільки-тільки її випустила, і її зразу покрив індик. Це свідчить про те, що вона, якщо все буде добре, дасть Бог, то знов почне нестися, почне нестися по другому колу. Ось. Ота індичка сіренька, вон, бачите, ту я випустила раніше, та висиділа перший виводок гусеняток. Не знаю, чи він її вже е, покривав чи ні, але я думаю, що да. І він своїх двох по другому колу ще раз покрив оцю індичку сіру. Вона не сідала на яйця в цьому році, вона тільки неслася. І оцю білу ще покривав, я бачила пару днів назад. Вони вже, до речі, перестали нестися, він їх покрив, і я думаю, що вони по новому колу почнуть знов нестися, якщо все буде добре. Знаєте, воно ж, ти ж не знаєш, як воно буде, тому я завжди кажу, якщо все буде добре. Ось, я прийшла сюди на господарство. Зараз мені потрібно щось придумати з качками, тому що вивівся вже третій вивод каченят. Перший вивод, як ви всі пам'ятаєте, я своїх каченят продала, лишила тільки двох каченяток темненьких з чужого господарства. Потім вивівся через днів чотири чи три вивівся другий вивод каченят з мого господарства, он біленький, там рябенький. Я додала їх сюди, вони живуть зараз з тими двома каченятами старшими і з гусенятами. Гусенята їх не ображали. Гусенята, до речі, зараз на вигулі. Ось, каченят на вигул не випускаю поки що. І сьогодні вже долупилися останні каченята третього виводка під двома білими качками. Сиділа одна на них, на тих яйцях качка, але потім перед виводом, ну, десь за тиждень до того, після того, як качка вивела другий виводок, Та качка, що вивела цих, я розділила для того, щоб вона не встала, розділила качень, яйця, дала їй половину і іншій качці. І вони вже сьогодні долупили. І тепер мені треба зараз визначитися, яка качка буде водити оцей великий виводок каченят. Я так хочу, щоб водила все-таки качка. А може й дві буде водити качки. Побачимо, може, не знаю. Зараз думаю, може занести сюди зараз качку до них, може вона їх зараз прийме і буде їх водити, і вже можна буде її перевести в цей вольєр, де в мене сиділа індичка, яку я тільки що випустила, яку тільки що покрив індик. <laughs> Вон вона лежить на сонці, дивіться. Дивіться, як лежить. Боже, як цікаво, як красиво. Хвостик свій розрівняла. Ой, бо. Аж хочеться сфотографувати. А ти, рев... ревнива, ревнивий колобок. Диви, пижиться, і що ти їй зробиш? Дивіться, як та гарно лягла на сонечко. Індики дуже люблять отак на сонечко лягати. Ну, в індиків великий скелет, їм треба вітамін Д, щоб кістки були крепкі. О, зараз індик може знов залізе на неї. Індик, ти хочеш знов залізти на неї? Та вона вже ж не хоче, ти вже ж її зробив все, що хотів. Вона собі вигрівається, а він біля неї танцює. Свині, о, встала вже, пішла. Свині, ви знов перевилернули воду чи ні? Ця Льошка, он, е, повиливала собі воду, зробила отаке собі мокре місце тут, калабаню таку. І тепер тут лежить від спеки, переховується. Кабанчик там зверху лежить. Так. Водичку налила їм свіженьку, нехай вони їдять. Он е, какулять з одного боку, вже, до речі, потрібно какульки ці всі прибрати і занести кудись їх утилізувати чи закопати десь біля города. Гусей вигнала з дорослих, я маю на увазі. Вони в мене... Е! Ти що, дивний? Кажу, вигнала, дивись, зачепився. От дурне. Диви, о, молодець. Іди. Чуєте? Вигнала одна. Іди давай, купайтеся, йдіть. Гусенятка на вигулі пасуться. Бігали отут, отак гарно бігали сьогодні. О, все, зараз буде купатися. Ой, Боже. Сіно он я е, розгрузила трошки прицеп, уже один тюк віддала кроликам. Сподобалося кроликам сіно. Таке воно е, м'якеньке, запашне, цьогорічне. Ось ось гусенятка сидять, от бачите?
Михась, кс-кс-кс-кс-кс. Михась, Михась, кс-кс-кс-кс. Іди сюди, ти пасеш гусенят? Ти пасеш гусенят? Ти пасеш? Що ти робиш, Михась? Вони тут отако закриті, але ми днем випускаємо їм їх побігати, коли в нас є час з ними бути. Вон таке сіно. Трішки я його е, познімала, зняла плівку, бо було під плівкою, один тут ось упав. Бачите, тюк, чуть не сказала рулон. Отак стоїть тут. Вон. Таке гарне, м'якесеньке, мілесеньке, якраз як для кроликів. Така вага тюка невисока, десь кілограмів в середньому десять. Дорого вийшло, по шість гривень за кілограм десь в середньому. Деякі тюки ще менші, менше навіть, ніж десять, але нічого. Взяли те, що взяли. Зараз закриємо фіртку туди, в цей в город. Покажу вам трохи городу, пройдемося. Її індичці ж треба зараз їсти, насипати, бо зняла з яєць, вже почався надкльов у цього гусенят. Базилік ось туди під стріху заховала. Чого? Того, що мав бути град на днях, я боялася, що поб'є. То я он заховала. Хочу зараз його. Це я не знаю, чи сама затягну. А ці хоч у холодок покладу, бо дуже на, спе... на сонці стоять дуже. О, дивіться, які красунчики. Ой, в контейнерах сажу базилік, того що у нас якась кузька живе під землею. І витягує базилік прямо під землю, затягує. І все, і немає його. А цей, дивіться, як красиво тут пішов. Треба поляти вже, до речі, його, цей базилік. Подивіться, я двохкольоровий садила в один контейнер. Шикарний просто, мені дуже подобається. Так, сюди пройдемо. Е, трішки попортили мені кури. Зійшла у мене петрушечка так гарно, а кури залізли, забігли і попортили. Ну нічого, попсували. Значить, морквичка зійшла, не дуже гарно, але її, подивіться, скільки самосівного кропу. У мене ще стільки самосівного кропу в житті ніколи не було в городі. І тут поміж морквичку він, бачите, скільки? Будемо просто виривати тоді його кудись використовувати, і оце два ряда моркви буде видно. А тут редиска була. Редиску, до речі, ми вже з'їли. Редиска чудова була в цьому році, незважаючи на те, що жарко було. Чудова була, подивіться, яка гарна. Деяка збуяла, але основна маса була чудова. Ось дивіться, яка редиска. Дивіться, яка здоровенна. Дивіться, ось моя рука. І ось дивіться, яка редиска. Це я вириваю, вже все, вона вже все. Ну, готова. Ось, ось, до, дивіться, яка. О, дивіться, яка шикарна. Це е, кругленька. А взагалі-то саме краще в цьому році був оцей французький сніданок. Ну, це тут уже та, що збуяла, а ось це віддамо курочкам.
А ось взагалі дуже гарна вона була в цьому році. Ну, це вже залишки, як там кажуть. Фух, нате. Курям. Дуже люблять, до речі, ботвиня, оце редисиня. Дуже полюбляють кури. О, дивіться, яке шикарне. В цьому році, я ж кажу, я навіть не думала, що буде гарна редиска в цьому році. Вже ж дуже пізно садилася, в нас же ж вода була, стояла. І подивіться, яка шикарна редиска. М? Який врожай у нас. Тут зараз ще глянемо, залишки лишилися якісь. Тут нема чого, воно вже дерев'яне. Нате. Знов притінила <laughs> цей, е, як його, город, е, перець і баклажани. Думали ж, град буде. Боже, я швиденько побігла, почала знов натягувати цю сітку, але, слава Богу, відпугнула я град. Ось, то все нормально. Ось. А тут хочу притінити огірки. Ну, після обіду тут, в принципі, тінь у них. Ось. О, хтось мені телефонує. А ні, мені здалося. Сусідів. А зранку дуже сонце лупить, то я трішки отак ще лишила, але треба вже ж їх буде ой, натягати. Тут яблуні спеціально притінила, з цієї сторони кукурузку посадила, а тут у мене фасоля, то вона притінить в майбутньому, але це пізніше буде. Ось. Ще лишилося мені обробити оцю грядку із квасолею, посапати, але не спішу виривати бур'ян, тому що ми ж годуємо цим бур'яном наше господарство. Так, город весь висапаний вже, вже зроблено так, як треба. Тут, дивіться, вже яка у нас капусточка крутиться вже, чорнобривці. Ось вчора горох підв'язала. Тут погано зійшов, а тут, дивіться, ось попідв'язувала вже горох. Вже вверх він пішов, вже навіть квітує. Просапала, попідв'язувала все. Томати посапала. Томати тут вже деякі також попідв'язувала, вже й помідорчики маленькі є. Ось тут трохи морквичку пройшла. Вон там кабачки, ну ще не сапала вон. І тут, дивіться, яка редиска в нас шикарна в цьому році. Вон зараз я отак вирву все разом. Дивіться, яка гарна. Оце французький сніданок. Саме краще для нашого городу оця редиска. Трохи збуяло, але основна маса є. Тут ось в мене навіть ще й якийсь салат зійшов. Ледь-ледь он кіндіє. Щось тут взагалі коробу цьому не цей, не діло садити салати. Саме краще в мене отам під хатою ростуть салати. Ну, в цьому році вода стояла, не було можливості там посадити. Нічого, я отак прорву. Вон, і щось та й буде, може.
Так, щоб йому забрати цей тінь. О, погано зійшов і, і шпинат погано в цьому році тут. Ну нічого, вже як є, так є. О, такі у нас урожаї. Бачите? Так, а що це я то то знімаю, то то знімаю, наче про господарство. Ну, я знімаю все підряд. Якщо вам не подобається, перемотуйте. Нате, зараз індичці кинемо, он на сідочку зняла. Вона лупить вже гусенят. Іди сюди. На. На, будеш? Ой, що разом з корнем, гос... Та, почекай. Та не їж, дай я тобі відламаю. На. На, на, їж. О, всякі їсть, бачите? Жозефінка. Фух, оце сьогодні спекотно. Вон їсть, дивіться. Давай я ще кукурузки дам. Ще ж мені треба намняти цього картоплі їм. Фу, тут так прохолодно, добре. Кукурузки, йдіть, йдіть, нате вам, нате. Ніхто ж вас не годує, ніхто. На. Прямо тільки ж треба сидячи, розумієте? Вона ж так не встане. Вона ж думає, що вона ж сидить зараз ще на яйцях. Он зараз намну ще картоплі. Ось, роздам курочкам. Та й буде садовити разом з вами квочок назад. Так, все, дала трохи бараболі. А я хочу зараз ось водичка чистенька. Що я буду робити нею? Змочувати яйця гусячі, бо почався, розпочався вивод гусенят. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Секунду. Он, дивіться, так прямо змочую водичкою, їм легше буде пробитися. Ну і тим самим охолоджую. Он, диви! Тихо! Індичка! Давайте я їх зараз сюди перекладу зараз. Я не знаю, всі, напевне, надклюнулись. Може, якесь не надклюнулося. Оце, до речі, також надклюнулося. Знаком питання було. Зараз індичка сяде, я їй поверну яйця. Ой, вона вже йде, йде, йде. Зараз вона мені на голову вилетить. Сідай. Ну, сідай. Сідай, я тобі дам яйця. Сідай. На, ось яйця, бачиш, ось. Ні-ні, залазь. Там індички б'ються.
Ну, на, на, на. На одне. Сідай. Он одне яйце. Он яйце. О, бачите, побачила яйце, сідає. А без яєць не хотіла сідати. Тільки ж обережно, не задуши його, я тебе прошу. Повертайся, повертайся, давай. На, не кусайся. Не кусайся. Все, все, все. Сідай, сідай, моя зайка. На, тільки не вкуси мене. Зараз дуже небезпечно. Вона зараз дуже сильно може бути зла і може цапнути за руку. Хоча вона, е, ця індичка, вона лякає мене. Один раз на спину вилетіла мені, але ще ні разу мене не вкусила. Та? Все, ти молодець, все, висижуй. Бог поміч, як то кажуть. Все. Кохінхінка, йдеш? Де кохінхінка? Так, це не кохінхінка, це мішана. Ось тут вона сидить. Вже дивіться, шкаралуп скільки, це ж з нового виводу. Знову буду кашу варити. І разом із... Ну, як кашу, зерно ж варити буду. І разом з цим. Сама залетиш? Давай. Давай сама. Чи ти сама не хочеш? Опа. В неї також скоро мають вже бути, дасть Бог, курчата. Австралорпа, до речі, потрібно зробити рекламу. Бо собі я вже наче лишила курчата австралорпа. А це можна було б їх комусь запропонувати. Яєць нема. Хто там наступна? Дідь, Кохінхінка, ти? Давай, йди сюди. Іди, Кохінхінка. Ще, до речі, сьогодні кинула е, кролиць до кролів. Дві, вроді би, як злучилося, знову та метеличка стара, начебто покрив її кролик, злучив, а одна не покрилася, буду завтра ще кидати. Все, сідаєш? Сідай. Сідай, обережно тільки сідай. Сідай, сідай. Там гусь, гусята щось сюсюкають. До речі, треба трохи яєць звідси забрати, добавити тій. То щось тієї зовсім мало яєць, я ж їх там порозтусовувала, вже частина ж вивелася. <laughs> І в мене таке. Це тільки я можу знати, що в мене тут робиться. Так, давай, може, від тебе трохи заберемо яєць, тій дамо. Так. Це е, я віддала цій курці яйця бентамки. Бентамок я ж підсипала яйцями бентамок. Вон. Я знову сьогодні, до речі, підсипала вон одну бентамочку.
Підсипала. Ось тут ще одна бентамочка, також на яйцях бентамки вона сидить. Цієї тринадцять, тієї одинадцять, але планую додати, якщо буде чим. Качка там внизу сидить. Я отако їй роблю, щоб до неї ніхто не ліз. Так, і, до речі, треба і цю курку отаку, напевне, закрию, щоб також ніхто до неї не був мало соблазна туди залізти. О, все. А цю закриваємо так. Все, тут порядок. Там, до речі, сіла ще одна качка вон. Сім яєць, треба десь взяти яєць. Я не знаю, де мені взяти яєць, може по знайомих позвонити. Ой. У мене ж там, до речі, ще люди замовляли, ну я вже повідмовляла, того що качки посідали, вже не було що кому висилати. Так, давайте чубату посадимо зараз на яйця. Це, до речі, а, це можна було від цієї додати більше. Чого я від тієї забрала? В цієї ж багато яєць. О, зараз ті віднесу ще одне. Да, та ж та сама. На тобі назад. Все. Чубата, йди. Йди, твоя черга сідати, йди. Йди, чубата. Чубата, давай. Все, це вже виведеш і все, більше не будеш сидіти, йди. Давай, чубата. Давай, сама. Вона вміє сама, ну не знаю, під настрій в неї. Туди, туди, вище. Вище. Бачите, сама. Сама полізла. Сідай, сідай. Не міси там ті яйця, сідай просто. І під гусочкою, до речі, вже яйця надклюнулися. Сідай. Коко. Що, мало в тебе? Давай ще одне викрадемо в неї. Яйце й тобі віддамо. О, хтось прийшов, мама, навірно. А, да, мама прийшла, вже кури всі погнали. Чули, побачили як? Полетіли, наче самошечі. Все, тут все закрила. Тепер сіру. Сіру квочку. Тут дві сірих однакового кольору квочки. Одна тут сидить, друга там сидить. І ще, до речі, сьогодні посадила вже квочку. Чубату ту, що в сараї сиділа, ось отам вона сидить. Вон. Присадила. Е, ось яйця австралорпа буду підсипати. Трошки вже підсипала і зараз буду ще. Так, яка з вас де сидить? Оцих я не можу поки відрізнити. Вони самі знають, яка підійде, така й сидить. Бачите, вони дуже ж схожі між собою. Ці дочки Кохінхіна. От зараз ви побачите, оця отам сидить, значить. Да, да, бачите, та пішла туди, а ця пішла сюди. Вони самі знають. Он, дивіться. Сідай. Лізь, лізь, давай. Сідай, давай.
Оця тут. Давай, щоб я не бігала за тобою, давай. Все, а ця тут ось наверху. Опа! Отут. Ой. Все, погнала. Все, сідай. Полізла вон, бачите? Ну все, друзі, такі справи в нас. Ех, всім дякую за перегляд. Всім пока.